Вітаю, маленькі друзі! Сьогодні ми будемо говорити про чарівницю, казкову, неповторну зимоньку. Але ті тварини, які сплять, вони зовсім не знають, що таке зима. І навіть є такі країни, в яких ніколи немає зими. Тому ми і будемо розповідати, що таке зима. Добре це чи погано? Зима – найхолодніша пора року, тому це не дуже добре для живої та й неживої природи. Але вона приносить з собою не тільки морози й холод, а й сніг, снігопади. Стало довкола чисто і біло від снігової ковдри, якою зима застелила все навколо. І дороги, і поля, і дахи будинків. Дерева та кущі надягли ніби білі шапки з пухнастого снігу. У них шапках рослинам, як ви думаєте, холодно? Ні, сніг затримує тепло, тому деревам під снігом, кущам і всьому живому тепло і затишно. І нашим тваринам, які сплять, чим більше снігу, тим їм тепліше. Коли йде сніг, то сипляться і сипляться сніжинки з неба. Мабуть, хвилюється зима, щоб сніжку було вдосталь, тому й дарує нам снігопади. Ой, на дворі взимку так холодно, коли морозно. Сніжок під ногами тоді рипить, а вода в калюжах, в річках, озерах замерзає. Чарівниця зима перетворює її на тверду прозору кригу. Одна зі сніжинок хоче нам розповісти, як вони з'являються і звідки до нас летять.
Сніг, друзі, утворюється також, як і дощ. У сонячний день вода з річок, озер випаровується, перетворюючись на крихітні крапельки водяного пару, які підіймаються вгору у повітря. Високо в небі вони зустрічаються з дуже холодним повітрям і перетворюються на крапельки води, які збираються разом і утворюють хмари. В теплу пору року ці крапельки падають на землю у вигляді дощу. Взимку з крапельок води утворюються неповторні, кришталеві, гарні сніжинки. Їх дуже багато. Це і є сніг.
Вчені довели, що не буває двох однакових сніжинок, а форма їх залежить від погоди. Якщо мороз легенький, то вони перетворюються на крупу. А в морозну погоду ми спостерігаємо за мереживними сніжинками.
А тепер, малята, давайте виконаємо вправу «Зима це чи ні?». Наприклад, засніжені ялинки – це зима. Сніговик – так, зима. Весняні квіти – ні, не зима. А далі самі. Молодці. А тепер чистомовка для вправного язичка. Повторюйте, гарно вимовляючи слова. Взимку тепло вділась Люба, шарф, навушники та шуба. Ще раз. Взимку тепло вділась Люба, шарф, навушники та шуба. Настав час перепочити.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А далі, малята, ми не будемо будити справжнього ведмедика, а створимо з вами аплікацію казкову тварину. Розглянемо зразок.
Цього ведмедика я створила рожевого кольору з флоамирану. Є такий папір, а ви можете просто з кольорового паперу зробити аплікацію. З яких геометричних фігур, здогадалися, складається ведмедик? Так, з кругів. Великий тулуб, менший голова, животик і найменші це вуха, мордочка і чотири лапи. Нам знадобиться такий художній матеріал. Підставка, різнокольоровий папір, клей, ножиці, різного розміру кришки, фломастери, серветки, ну і, звичайно, гарний настрій. Підготуємо вправні пальчики. У ведмедя хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Йому тепло в теплій хаті. Спить собі тихенько. Він лиш вдячний хуртовині. Тепло та зручненько. Повторимо ще раз, з яких частин складається ведмідь. За допомогою кришок сконструюємо майбутнього ведмедика. Викладаємо їх, утворюючи форму тварини. Далі на папері обводимо ці кришки і вирізаємо деталі. Нехай вже діти вирізають самі або дорослі допоможуть їм. Викладаємо на папері готові деталі. Дорослі, слідкуйте, щоб діти користувалися ножицями обережно. Наступний етап – наклеювання. Починаємо з тулуба найбільшого круга. Користуємось серветками. Далі голова, менше коло, маленькі кружечки, ліворуч і праворуч, два вуха. І так само далі наклеїмо інші деталі. У мене двосторонній цікавий декоративний папір, тому одразу виходить весело і гарно. Малюємо очі, носик, ротик, всю мордочку і отримуємо дружечка жовто-блакитного, ще одного ведмедика. А ви помітили, що одна дівчинка, а інший хлопчик? Як я це позначила? Не тільки кольором. Дівчинці пов'язала бантик, а хлопчику метелика. Ще можна вирізати краватку, використати паєтки, стрічки, інший декор. Навіть одяг можна сконструювати.
Які веселі яскраві ведмедики у нас вийшли. Ця зустріч була присвячена чарівниці зимі. Ми розповідали про неї тваринам, які сплять, і людям, які не знають, що таке зима. Виконали вправу «Зима так чи ні?». Повправлялися гарно вимовляти слова у чистомовці. Спостерігали, як утворюються сніжинки. За допомогою аплікацій створили казкових ведмедиків. Чекаємо на фото. До нових творчих зустрічей, маленькі друзі!